Слава Україні! Слава нації! Відповідь на питання чекаю в коментарях. А ми будемо сьогодні говорити про сорочку, а саме візьмемо до розгляду поділ жіночої сорочки 1910 року, закінчена робота. Що цікаво в моїй колекції, я знаю про роботи, які знаходяться в моїй колекції, абсолютно все. Значить, що ми сьогодні розглянемо? Ми розглянемо лічильну гладь, ось тут дуже простий такий елемент, і з нього розпочнемо про лічильну гладь говорити. Розглянемо дуже багато різних варіантів, і потім ви зможете це все поєднати і використати, створивши абсолютно свої, абсолютно унікальні роботи. Тут ось є в нас вирізування таке цікаве, і тут у нас є ось така цікава мережка, ну мережку я перенесу окремо. Значить, що цікавого в цій роботі? Це домоткане полотно, і вишивка відбувалася саме тією ж ниткою, з якої ткалася сорочка. Тобто виготовлення нитки відбувалося в домашніх умовах, ткалося це все в домашніх умовах, відбілювалося це все в домашніх умовах. Робота ця належала сусідці нашій. Це її сорочка, яку вона мені подарувала, бо знає, що для мене вишивка – це надзвичайно важливо і дорого, а своїх дітей вона не мала, відтак хотіла, аби її особисті речі деякі були оцінені, зберігалися, нагадували про неї. Це була надзвичайно гарна, світла людина, але особисте життя якої не склалося. Зворотня сторона роботи виглядає ось так. Бачите, тобто робота гарна, охайна, чиста. Хоча нитка доволі груба. І, ну, моя прабабуся би зафукала, мені подобається, воно живе, тепле, воно дихає. От. Тобто повторити, зробити як аутентичну, як нині модно казати, роботу ми не зможемо, бо виготовити нитку самі, виткати полотно самі і використати ту ж нитку, яка йде на полотні для вишивання, в нас змоги немає. От, я ось зробила такий відшивчик, використала шматочок, у мене такий був Лінда від Цвейгарт, ось з традиційною їхньою помаранчевою кайомочкою, як воно, <laughs> та й таке. А що тут? Все дуже-дуже просто. Значить, лічильна гладь відбувається в наступний спосіб. Тобто ми беремо 3 ниточки, 4 ниточки, 5 ниточок, 6, тоді 2 крайні і звідси переводимо на 3 в інший бік. І так от працюємо, ці стовпчики робляться. Це дуже-дуже просто, нитка на звороті йде відповідно під кутом, під нахилом. От, ось так, бачите? От, за рахунок того, що ця нитка тонша, ніж нитка полотна, у мене трошки інший виворіт виходить. Тут нахил, бачите, не настільки помітний, бо нитка полотна і нитка вишивки однакові. В мене нитку я використовувала для відшиву. Ось таку в мене був залишок, який мені було не шкода використати для такого пробного відшиву. І відтак нитка, якою я шила, тонша за нитку основи, тобто за полотно. Відповідно, результат мій дещо відрізняється. От, але суть виконання, хід нитки така сама. В принципі, якщо задатись ціллю, можна знайти нитку досить щільну і схожу за товщиною з полотном, на якому ви збираєтесь шити. От, відтак результат у вас буде більш наближений до оригіналу. От, з вирізуванням, ну, <laughs> когось це лякає, комусь це здається складним, комусь це здається чимось незвичайним. Насправді, ну, не знаю, для мене чи не для мене, <laughs> на мій погляд, це дуже-дуже просто. Треба мати першочергово це бажання. От, а вже все решта підтягнеться, тобто ви просто пробуєте, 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 і у вас вийде. Я не пам'ятаю, чи вийшло в мене з першого разу, це було дуже давно, в дошкільному віці. Ну, ви розумієте, що вже перейшовши за рубіж четвертого десятку, пам'ятати себе в дошкільному віці аж настільки <laughs> детально, напевно, було б надто унікально. Тож, відповідно, ну, для мене це легко, для мене це природно, для мене це те, чому мене вчили перш ніж навчили читати. Відтак, ну, я не вбачаю в цій техніці нічого складного, я вам покажу це доволі просто. Я думаю, що у вас вийде без зусиль і складностей, і ви отримаєте задоволення від процесу, задоволення від результату. Не можу гарантувати, що з першого разу у вас вийде, але якщо ви проявите наполегливість, у вас точно вийде і однозначно буде гарно. Так, на цьому знайомство будемо завершувати відео номер 1. Ще трохи про голку.
Хтось рекомендує, радить брати голку з тупим кінчиком. Ось це моя улюблена голка, яку я використовую універсально. У мене їх кілька десятків. Я не пам'ятаю фірму і не маю наміру рекламувати. Скажу вам, що дана німецького виробництва. Вона коротка, з малесеньким вушком, однаково добре підходить для бісеру, для гладі, для хрестика і для будь-чого. Ну от я люблю ось такі малесенькі, коротенькі голки. Мені вони зручні. От, в мене довгі голки дратують. Довга голка в моєму розумінні, в моєму використанні добра лише для ткацтва бісером. Більш в інших цілях я не волію їх використовувати. Це універсальна голка, яка мені добра для вишивки, для шиття, от, яка мені зручна в роботі, вона тоненька, вона проходить через будь-який бісер. От, і я її шию. Вам раджу взяти голку з тупим кінчиком, так як без досвіду, але досить тоненьку. Так як без досвіду, номер 22, до речі, для вишивання підійде. От, без досвіду, щоб ваші пальці не були сколоті. От, бо я вишиваю без п'ялиць, і в мене пальці доволі часто поколоті і доволі сильно. Але тим не менше, я не зраджую собі і використовую саме ось таку голочку для будь-якого вишиття. Це щодо матеріалів. Нитку можете взяти будь-яку міцну, яка у вас є наявна. Ми зараз будемо вчитися. Зараз це неважливо, не принципово, що у вас під рукою. Ну, навіть 10-й номер для шиття, звичайно, підійде, якщо тканина у вас якась така, як Лінда, або ось я буду відшивати в відео номер 2 зразочок онлайн, який ви будете дивитися. Це шматочок від полотна рушникового українського виробництва Коломия, на якому я на виставці показувала якісь шви комусь. Ну, от він лежав мені собі так складений, без діла, і я зараз на ньому буду показувати. Зараз на другому відео я візьму залишки, ось в мене такий клубочок іріса є. Я навіть не маю уявлення, чи його то виробництво, швидше за все, що то ще залишки колишнього, ну, радянського, можливо, тому що такі всякі в мене залишки не викидаються ніколи, вони завжди для чогось згодяться. От, тобто така доволі товста ниточка в мене буде. Я зараз буду в відео номер 2 вам показувати на такому. Можете підібрати подібне, аби вам було легше повторювати і можна було уявити. От. Голку, вибачте, я буду використовувати зручну і звичну для мене. Ви собі підбирайте те, що зручно і доступно, і прийнятно для вас. Якщо ви знаєте, що для вас зручно, беріть те, що знаєте, що для вас зручно. Якщо ні, то здається, що це 22 Ось, я вам покажу. Зараз витягну, у мене тут є те, чим я показую, як шити дітям своїм, щоб це було більш-менш безпечно. Тобто вона тоненька, ось вона з моєю майже, вона трошки товща за мою улюбленицю. В неї велике вушко, не знаю, видно на відео, ні. Вона тупенька, тобто пальці ви не поколите, але вона доволі тоненька, аби ви могли, ось, вам треба буде ховати нитку, і вам треба буде переходи робити під ниткою, тобто вона має бути досить тоненька, аби пройти під нитками. Ну, ось, власне, підготовче відео готове. Дякую за увагу. До зустрічі!